М10 Booker. Я не знаю, як взагалі можна було зробити щось подібне, от серйозно. Їм потрібен не легкий танк, а машина для підтримки вогню піхоти. Тобто експериментальний М8, який мав важити без додаткової броні близько 18 тонн, їм не підійшов, тому що з додаткової броні він важив вже 24 тонни, і це, як бачите, дуже багато для того, щоб його скидати з повітря. Це при тому, що М8 несе гармату такого самого калібру, як і Booker, і ще й має автомат заряджання, який також додає ваги взагалі-то. Але, як ви бачите, М8 таки залишився експериментальним зразком, а ось М10 Booker з вагою від 38 до 42 тонн нормальна машина і буде прийнята на озброєння, тому що, як бачите, цієї маси не дуже багато. Блять. Клоуни, сука. І це причому, що ця машина не має автомату заряджання. Так, тут ручне заряджання при гарматі, яка має калібр 105 мм. Ну це прям перспективно. Хоча ні, насправді це просто жесть. Ви тільки вдумайтесь, Т-80 БВМ важить 46 тонн. Але Т-80 БВМ — це основний бойовий танк, а не легка якась там машинка. Причому модернізований, тобто ваги на ньому взагалі-то більше, ніж на звичайному Т-80. Окей, давайте підемо від якогось аналогу. Спрут СД важить 18 тонн, але там є автомат заряджання і гармата калібром 125 мм, і його можна скидати з повітря спокійно. В чому проблема? Що що, на М10 Booker стоїть сучасна електроніка? Ну якщо це електрообладнання важить як півтанку, то там має стояти як мінімум машина часу, щоб повернутися в минуле і, ну, відмінити цей проект, тому що він виглядає як якась хуйня. Ні, ну само собою, там буде вам і балістичний вичислювач, лазерний далекомір, і тепловізор. Коротше, електроніка буде така сама, як і по факту в сучасному Абрамсі, я навіть в цьому не сумніваюся абсолютно. Ну добре, ще гармата 105 мм, там є версія під калібр 120, але ручне заряджання в легкому танку навіщо? Звичайно, ви можете сказати, а як же безпека, якщо машину проб'ють, то екіпаж вціліє, тому що БК не взірветься. Прикол в тому, що це легка машина, і тут броні протитанкових боєприпасів по факту і немає, тому якщо її проб'ють, екіпаж просто помре, але боєкомплект вціліє. Респект. Я думаю, ви зрозуміли вектор моєї думки. Якщо ні, то зараз поясню. Якщо у машини немає броні, то вже до галочки, є там АЗ чи МЗ, чи його там немає, тому що якщо її проб'ють, то екіпаж може відкинутись банально від уламків. Тому хто б там що не казав, але автомат заряджання є автомат заряджання. Він заряджає за один і той самий час, і він не втомлюється. Хтось скаже, він же може зламатися. Ну, заряджаючий також може зламатися, якщо ви не знали. Коротше, це вже взагалі інша тема, але я вважаю, що все одно заряджання ручками — це вже минуле століття. Також на М10 Booker по класиці є спарений кулемет 7,62 та зенітний 12,7 православний Браунінг, він же 50.
Звичайно. Зате підвіска моя улюблена, гідропневматична, хоча знаєте, яким вона боком тут допоможе, коли танчик важить 42 тонни, не має нормальної гармати і має ручне заряджання, я, чесно кажучи, не знаю, тому що концептуально він мертвий. Самі подумайте, навіть скидати його як якась авіамобільна така машина з нормальним озброєнням десь в тилу ворога не вийде, тому що він дуже багато важить. Використовувати його як звичайний якийсь такий легкий танк, а хто взагалі зараз використовує легкі танки спеціально, а не через те, що просто немає іншої бронетехніки? До речі, прикольно, що ця шляпа має прийти на заміну Шерідану, який важив 15 тонн. Ну, еквівалентно, як то кажуть. Просто навіть у Спрут СД, якщо так подивитись, більше шансів та взагалі сенсу на існування, аніж у цього М10 Booker. Хоча я, якщо що, не вважаю Спрут СД нормальною машиною, тому що це по факту алюмінієва бляшанка, в якій просто купа вибухівки. М10 Booker, звичайно, я так розумію, буде покраще в цьому плані, але загалом не думаю, що там щось кардинально зміниться. У плані бронювання, якщо що. Ну і вишенька на торті — це його ціна 12,9 мільйонів доларів. Шикарно. А чого так дешево, мені цікаво? За машину, яка не має нормального бронювання, яка не має автомату заряджання, яка не має якогось там нормального озброєння, така маленька ціна, всього-навсього майже 13 лямів. Пф. Взагалі копійки. Я вважаю, потрібно було взагалі забрати тепловізори, лазерні далекоміри, забрати по два катки з обох бортів і вліпити 20 лямів. Оце нормальна ціна. Ще треба десь броню напильничком трішечки, а можна і не трішечки. І я тоді вам кажу, за 20 лямів з руками і ногами заберуть. Ну а якщо без приколів, то ціна просто неадекватно висока і тут навіть немає про що казати. Ну а підбиваючи підсумки, можна сказати, що М10 Booker — це якийсь розпил грошей по-американськи, тому що за машину, в якій немає абсолютно нічого такого нового, просять якусь неадекватну високу ціну і вже прямо так сходу приймають на озброєння, ну щось тут нечисто. В будь-якому разі свою думку ви можете сказати в коментарях, а у мене на цьому все. Бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму та голосуй за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких відповідаю на ваші запитання. А на Діскорді ти зможеш отримати звання.